Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як зробити ось таку стійку для огірків з підручних матеріалів, які залишились там у вас і лежать без потреби. В мене для цієї справи були ось такі старі колеса з велосипеду. Зараз їх пофарбую ось такою фарбою з додаванням фарбника. Ось так от вийшло, пофарбував та залишив висихати десь на добу. Ось такі грядки. Зараз зроблю стовпчики з ось цих палок. Зробив невеличкі ямки, не дуже глибокі, сантиметрів по п'ятдесят. Ось так от виглядають стовпчики з нашими колесами. Колеса просто набив зверху на стовпчики. Тепер чекаємо час, коли треба буде садити огірки. Потім натягуємо тут ось такі нитки. Я використовую старий нитковий фільтр для води. Дуже гарна річ. Ось така виходить у нас ялинка для огірків. Сподобалась? Став лайк, пиши комент. Далі буде ще більше цікавих відео. Дякую.